Світ – це все навколо нас – люди, тварини, рослини, будинки та природа. Це наша планета Земля з усіма її чудесами та таємницями. Кожен куточок нашого світу особливий і неповторний.
У моєму світі є сім'я, друзі, іграшки, улюблені книжки та домашні тварини. Також у мене є дім, школа, парк для прогулянок та багато інших цікавих місць. А що є у твоєму світі?
Наш світ має різні шари, як цибулина. Є шар землі під ногами, шар повітря, яким ми дихаємо, і шар космосу з зірками. Кожен шар особливий і важливий для життя. Люди живуть у всіх куточках нашої планети, у містах і селах, біля морів і в горах. Ми всі різні за кольором шкіри, мовою та традиціями, але всі люди однаково важливі. Разом ми створюємо великий людський світ. У природі живуть тварини – ведмеді у лісах, риби у морях, пташки у небі. Також ростуть дерева, квіти та трава. Природа дає нам чисте повітря, воду та їжу. Вона наш найкращий друг. Поміркуй, хто тебе оточує вдома та у школі? Які тварини живуть поруч з тобою? Які рослини ти бачиш щодня? Спостерігай і знаходь відповіді на свої питання. Щоб стати справжнім дослідником, потрібно бути допитливим і уважним. Ставте багато питань: чому, як, навіщо? Шукайте відповіді разом з дорослими та друзями. Кожен день можна дізнатися щось нове про наш чудовий світ. Будь цікавим, досліджуй, задавай питання та не забувай ділитися своїми відкриттями з іншими. Ти – майбутній великий дослідник. До нових зустрічей!